Готуємо сьогодні традиційні американські бургери. А для інгредієнтів нам знадобиться булочки чотири штуки, котлети з яловичини, сир чеддер, вершкове масло, сіль, чорний перець, листя салату, квашені огірки, вони ж огірки, дякую польському магазину, бо місцеві шотландські оцтові їсти просто неможливо. Діжонська гірчиця, майонез, дві помідорки і одна цибулина. Розтоплюємо вершкове масло на сковорідці. Коли масло розтопилося, викладаємо наші котлетки. Солимо кожну, перчимо, смажимо хвилинку, перегортаємо, знову солимо та накриваємо кришкою. І смажимо ще по п'ять хвилин з кожної сторони. Акуратно розрізаємо нашу булочку навпіл. І на тому ж маслі, що смажились наші котлетки, підігріваємо булочки із внутрішньої сторони. Ріжемо цибульку на кружечки. Помідорки так само ріжемо кружечками. Акуратно розбираємо салатні листя. Ріжемо кружечками наші огірки. Та починаємо збирати бургер. Спершу намащуємо гірчицею одну половинку булочки.
Викладаємо котлетку. Зверху котлети кладемо сир. Зверху викладаємо салатні листочки. Зверху листя викладаємо два кружечки помідору. Поверх нього кільце цибулі. Іншу половинку булочки змащуємо майонезом. Зверху викладаємо наші огірки. І нарешті з'єднуємо наш шедевр. Ось такий справжній американський бургер в нас вийшов. Тепер можна його і скуштувати.